Друзі, привіт! Хотів записати для вас ролик про те, які герої випадуть мені сьогодні з призивів. Я тут зібрав трошечки шародіїв, трошечки рубінів і хотів би почати крутити наше казино і розводити розрабів на легендарні е, карти, легендарних героїв. Так, що ж, почнемо. Для початку я прокручу один разок для того, аби забрати нагороду. А далі будемо... Не будемо довго тягнути кота за хвоста. І одразу, одразу будемо по десять вибивати. Так, міфікал. Легендарка! Є! Ну ж бо. Дайте якогось крутого. Не хочу ні Зеліту. О, Брунор. Це стрілець. Непогано. Кристалики. Ні Зеліту, ні Салазара не хочу, тому що вони такі собі. І вони бійці. Я хотів би б щось крутіше. Але це буде Салазар, скоріше за все. Да, подивимося відос про ящера асасина. Хм. А ось і наш Салазарчик.
Your suffering ends here.
Прикольний. Ну, намальований круто. Взагалі в них всі герої круто намальовані. Але мені не подобається це. <laughs> Дякую за легендарку, дякую, але це шляпа. Ну, не знаю, можливо, це класний герой. Можливо, я його <clears throat> недооцінюю. Зараз ми його і обкатаємо, мабуть. Давайте подивимося на нього. Я візьму, запущу кампанію і першу главу. Першу главу десь восьмий стейдж, здається, да? Ну, давайте восьмий, наприклад. <clears throat> Виберемо тільки нашого Салазара, який нам сьогодні випав.
Следует возвращаться. Пепел. Не вынуждайте меня ждать. Положись на меня.
І хілера давайте візьмемо.
Время спасаться, детка.
Ой, це не хілер.
Хм.
Де хілер?
Проклятие осталось. Я жрица.
Ось хілер. Зараз подивимося, що він робить, як він б'є. Ого, велика моделька була.
К войне нельзя подготовиться.
Позвольте исцелить вас.
А ну, давай.
Ну, просто ящер, який б'є клинком. Що його ульта робить? Проводить серію по всім цілям в області. Область в нього невелика, здається, да? Чи велика? Ні, велика область. Велика область. триста урона. Кровотечення. Угу. Ну, непогано, він буде критувати, значить, бити всіх героїв по області.
If it isn't the legendary commander, welcome back.
А ну, давайте глянемо.
Mary, is that you?
Е...
Why are you in the Morbius Desert?
I have orders from the king.
Поняв.
Survive, and I'll command you after.
<laughs> Ми щось не те вибрали. Мабуть... Мабуть, щось тут не так. Ну, не знаю. Я б не сказав, що класний герой.
Мы обязательно прорвемся через эту ужасную тьму.
Угу. Гаразд, що там далі? Що ще є? Можна всіх подивитись, будь ласка. <laughs> Тому що Салазар не дуже. Він мені ще з самого початку не подобався. Ще до того, як він випав. А після того, як випав, він тим паче мені перестав подобатись. І далі. Ще десяточка. Невже тільки рарки? Фу. А як же ж підвищений шанс? Де наші леги? Де міфікали? Чому нас ними не засипають? вісімдесят прокрутів в цілому я на аккаунті зробив. І при цьому всьому мені випало тільки три легендарні карти. Три! Три! Небагато. Небагато. Вже дев'яносто прокрутів. Тут даже міфікала ні одного немає. Я відчуваю себе обманутим. Це що, ем ем е? ем ем е. Блін. Ну давайте за кристали. О, за кристали міфікал. Так, міфікал, міфікал. А який? О. Лайтлок! Клас. Хілер. Непогано. І ще один міфікал. Вород. Вау! Він мені випадав на аккаунті, який я качав чисто тестово для того, щоб записати всі промокоди. Прикольно. Це теж боєць. Ну, він мені подобається. Не знаю, правда, яка в нього ренджа атаки. Але я думаю, що це буде цікавіше щось, ніж... Ого, ще один лайтлок! Три міфікала насипало. Забираю свої наза- слова назад про ем ем ем. І Елукас теж випав. Ну, Елукас це рарка, проте класна рарка. Я не знаю, чи він нам потрібен. Так буде, про запас. Міфікал ще один? Ні. А мені здалося, що звук був схожий на міфікал.
Так. Блін, я протупив, не забрав всю нагороду. Йолки-палки, могли ще раз прокрутити. Ну, ну гаразд. Ладно, пробачаємо на сьогодні мою тупість. Так, не вистачає вже місця в нас в стеші для наших героїв. Давайте позабираємо нагороди, які там нам надавали. Ми тут на другому місці. На першому чувак, який накрутив на тисячу чотириста кубків. Він хоче забрати шість шардів. Грьобаний донатор, да? Нікому не скажемо, що ми теж чуть-чуть донатили. Так, не буду показувати вам переписку свою. Так, нам ще дало якесь досягнення. О, колекція. Щось ми там закрили. Розвиток. Получіть три епічних фіолетових героя, коли ви призиваєте десять героїв. Добре, получили, отримали нагороди. Тут у нас що? Баф за розвиток. Зілля досвіду. Завдання. Єсть два шарда. І чуть-чуть енергії. А що я хотів? А я хотів почистити місце, точно. Два лайтлока. Давайте ми зразу лайтлока одного пробудемо.
Следуй за светом.
Ось йому підсилюється скіл. Це вже мінус один лайтлок. Точніше, мінус один слот, який займався. І що ми ще зробимо? Ну, цю пробуджувати немає сенсу.
Позвольте исцелить вас.
Я її, до речі, бачите, я її вкачав і зафарбував, тому що я хотів її використовувати на злиття для того, щоб отримати лайтлока. Але мені тільки що випало два. Ну, можливо, я ще одного лайтлока дійсно зроблю шляхом злиття героїв, тому що лайтлока можна пробуджувати. А ну, глянем, чи в нього на другому левелі щось дається.
Следуй за светом.
Тільки п'ять відсотків атак. А от на третьому щось дається. Підсилення. До семи, до, до семи раз щось там буде в нього відштовхуватись, перепригувати. Лайтлак. Ми тобі зразу дамо зірочку.
Следуй за светом.
І ще одну зафарбовуємо. У нього ренджа збільшилась.
Следуй за светом.
Слідуєм, слідуєм. Ой, це щось не те йому дало. <clears throat> е, ну, давайте так, я потім буду показувати, як я міняю зброю на своїх героях і тому подібне. А зараз ми очистимо трошки наш інвентар для того, аби далі, е, аби далі крутити. Відпускаємо тридцять три героя. Щось забагато відпускаємо. Хоча вони потім з рейдів будуть падати, яка нафіг різниця. тридцять три, так тридцять три, двадцять вісім, так двадцять вісім. Давайте крутити.
Ще десяточку, будь ласка, ла... Рарку, хотів сказати. Будь ласка, легендарку. Ні, mythical. Так, де він? Ось тут? Ні, ось тут буде. Ось тут. Тауріель. Страж і странник. Ельфійська лучниця. Гарна в неї броня. Я вже її бачив. Вона нам на якомусь аккаунті випадала. Е, таке собі. Я б навіть сказав, що це waste. Це таке собі. Так, і, і останній раз. Як швидко закінчились прокрути. І як мало випало легендарних героїв. Випав якийсь useless Salazar. Чотири, здається, прокрута по десять разів нам взагалі не випало ні одного міфікала. Одні рарочки сипались. І... І все. І закінчуються наші шарди. Рубіни вже закінчились. Так. Mythical. Долорес! Во-го-го! Подивіться на цю потужну... Не знаю, хто вона, хілер. Вона нам точно потрібна. Просто, е, ну, я не знаю, в яку команду не знадобиться такий потужний хілер, друзі. Берем. Не знаю, що ти вмієш робити, але ми тебе берем. <laughs> Угу. Ну, краще б, якби вона вміла наносити шкоду якусь, дамажити, але хілери не дамажать. Лайтлок, до речі, дамажить. Він п'ятдесят відсотків того, що вихилює, наносить ворогам у вигляді шкоди, якщо ульту йому прижимати. Так. І останній разок ми зараз з вами прокрутимо. Так. Не густо вийшло в нас близько п'ятдесяти разів, да, ми прокрутили, і випало всього лише одна легендарна карта. Скільки міфікалів? Два міфікала Лайтлака, Долорес випала.
Потанцуешь со мной?
Випав нам Ворот чи Ворот. Випала Тауріель і випав Брунор.
Моя рука тверда.
Ну, до речі, достатньо дамагерів, я думаю. Два стрілця, два хілера, боєць, ну і сам Салазар легендарний.
Моя рука... Потанцуешь со мной?
Я думаю, згодиться. О, а ну-ка.
Defeat won't define me.
Та ти що? Та ти що, який ти крутий асасін. Насправді ні. <laughs> Дайте нам в нагородах ще щось, що можна прокрутити. Було б добре. Нема більше нічого. Ну, тоді на цьому все. На цьому все. Дякую за те, що подивилися, як мене кинула гра. На п'ятдесят прокрутів і дала всього лише одного легендарного героя. Бажаю, щоб вам щастило краще, ніж мені, і до нових зустрічей. Бувайте, друзі! Слава Україні!
混乱するぜ。